Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати, і тягне за руку тебе в то місце, де думаєш, краще б очей не мати. Ти дивишся в кухнi на кран i на воду, а правда нiзвiдки не виходить, і дивляться в очi тобі знайомi, і їхнi очi твоїм говорять. Спи собі сама, коли бiля тебе мене нема. Спи собі сама, коли бiля тебе мене нема. Спи собі сама, коли бiля тебе мене нема. Спи собі сама. Часом буває так, що в магазинi ти хочеш крикнути, ну в чому я винна. Тебе окидають розуміючим оком, дуже болить, хоча й ненароком. І ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди і так і не знаєш. Боїшся її, від неї втікаєш, і в стінах своїх ти одна засинаєш. Спи собі сама, коли бiля тебе мене нема. Спи собі сама, коли бiля тебе мене нема. Спи собі сама, коли бiля тебе мене нема. Спи собі сама.
Рекламная пауза. Шановні одесити та гості нашого міста, запрошуємо всіх на екскурсії на електромобілі. Вместе з Одесою мамою ви можете побачити історичний центр нашого міста, а також кримінальну Одесу, масонську Одесу, літературну та одеські дворики. І вместе з нами можете побачити музикальну Одесу. Крім того, запрошуємо вас усіх в Одеський оперний театр, Одеські катакомби та катакомби селища Дерибасівської, Вилково, Шабо, Придністровська фортеця. Усіх запрошую в ТЦ Європа.